Доброго дня, мене звати Марченко Ігор Віталійович, я працюю в Дніпровській гімназії номер 18. Працюю вчителем англійської мови вже майже 2 роки. Закінчив Дніпровський педагогічний коледж Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара.
Англійську мову люблю та вивчаю з дитинства, тому поширюю її зараз цікаво та сучасно. На уроках використовую такі інтерактивні методи, як презентації, відео, мультфільми, програми та ігри. Серед них Kahoot, Alias, FunBrain, Games to Learn English. Також використовуємо YouTube, TikTok та інші платформи.
Моє педагогічне кредо: важливо, щоб кожного уроку дитина дізнавалася щось нове та цікаве.
Кожен урок – це не лише можливість чомусь навчити дітей, а й можливість навчитися від них.
Тому кожного дня намагаюся вивчати щось нове та цікаве про англійську мову і також про англомовні країни.
Про їх культуру, побут, розваги, соціальне життя, робочі моменти та все інше. Щоб кожен день проходив цікаво та продуктивно.